Напередодні вирішального голосування в Конгресі США щодо пакету допомоги Україні на суму шістдесят один мільярд доларів високопосадовці Пентагону та ЦРУ б'ють на сполох, закликаючи законодавців негайно схвалити виділення коштів. Директор ЦРУ Вільям Бернс заявив, що без цієї допомоги Україні загрожує поразка у війні з Росією вже до кінця поточного року, або це поставить Путіна в таке становище, що він зможе диктувати власні умови політичного врегулювання. Він описав критичне становище української армії, зазначивши, що дві бригади чисельністю понад дві тисячі солдатів мають лише п'ятнадцять артилерійських снарядів на день і сорок два мінометні снаряди загалом. Представники Пентагону наголосили на готовності до швидкого відправлення зброї в Україну у разі схвалення фінансування. У нас є мережа складів у Європі, де вже зберігаються боєприпаси та компоненти П П О, яких так потребує Київ, заявив Вільям Бернс. Заява Бернса стала, можливо, найжорсткішим попередженням про війну в Україні з боку високопоставленого представника США. Міністр оборони Ллойд Остін також попередив, що якщо ухвалення додаткового закону буде відкладено, то союзники та партнери поставлять під сумнів, чи ми є надійним партнером. На цьому все. Нагадаємо, що Конгрес США проголосує за законопроєкт про допомогу Україні та іншим союзникам у суботу ввечері.